Друзі, мої вітання вам з жовтого літачка. Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Хороша прикмета». Жінка скаржиться сусідці, гудить чоловіка, тільки знає, що про рибу без кінця базіка. Де він бродить, може ходить до якоїсь христі, підшукав десь безсоромний рибоньку в намисті. Іде кудись у досвіда, ні слова нікому, а увечері вертається в порожні додому. Як в порожні, не журіться, сусідонька мовить. Ні з ким, значить, не злигався, справді рибу ловить. Така от гумореска натякає на те, що якщо без риби чоловік повернувся, значить, не шукає собі виправдання, купуючи рибу в магазині. До зустрічі в жовтому літачку!